Що мене чекає після цього складного періоду? Що я отримую, коли закінчаться ці трансформаційні процеси? Мені так хочеться всіх вас підтримати, і тому я роблю зараз серію таких розкладів, щоб хоч якось вас підтримати. Всі ми проходимо складні випробування, незважаючи, де ви зараз знаходитеся територіально в Україні або за її межами, десь в інших, на чужині, то все одно кожному з нас важко зараз. І тому я роблю ці розклади. Нагадую, що я майстер таро цілитель другої ступені рейки, працюю в потоці рейки, всі мої розклади заряджені енергією рейки, най вони вам всім принесуть зцілення, гармонію та світло, незважаючи в якій точці часу або простору ви потрапите на цей розклад. Да буде так. Два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Що чекає після цього складного періоду? Що вас чекає? Перший варіант. Трансформаційний період, ви відпускаєте щось погане, дуже погане закінчується у вас, і ви йдете в класне, гарне. У вас йде покращення вашого стану. Якщо ви хотіли приїхати, у вас йде обнулення. Якщо ви хотіли переїхати, ви переїдете. Якщо ви хотіли іншу роботу, у вас буде інша робота. Ну, тобто все у вас іде найкраще, у вас стабілізація йде всьому, ясність буде, зрозумілі, що робити далі, як робити. Хто чекав на чоловіка, буде чоловік. Хто чекав на новий бізнес або на нову діяльність, буде те, що там потрібно. І у вас дуже високий інтелект, і ви дуже затребувані. І все буде нормально, у вас сила, бачите, яка сила. Сила всередині вас, яка дає вам стійкість, дає вам підтримку. І це зараз трансформаційний період у вас закінчується, достатньо швидко закінчується, і ви отримуєте оцю оновленість у всіх сферах своєму житті. Як ви знаєте, дивіться, це дає вам як інший шанс. От каже, новий шанс, даю тобі ще один шанс, бери, використовуй якесь пробудження. Хто хворів, зцілення йде. Дивіться, пробудження, в когось відкриються, можливо, якісь здібності, хтось отримує зв'язок зі своєю душею. Ну, ось так ось. Дуже за вас радію. Другий варіант. Що вас чекає після складного періоду? Балансування. Ви збалансуєте. Що ви збалансуєте? Збалансуєте обидві боки свого життя. Духовне з матеріальним обов'язково. І у кого було, можливо, дві роботи, збалансуйте, що буде подобатися і та, і та. Якщо не було, і з'явиться друга робота. Якась відкриється у вас грань нова, якась... Хтось знайде собі пару, нарешті збалансуються стосунки. В кого були проблеми, були сварки, сварки нарешті припиняться і буде все гармонійно. Хтось піде вчитися, показує, що збалансуєш нове своє життя і ще й навчання. І у вас все виходить, дивіться, вам підсвічує, от ви, хто хотів відкрити щось, ще одну якусь там діяльність, відкривайте. Особливо, якщо це пов'язано з якимось виходом на відкритий простір, на загал, на публіку, можливо, там обличчям десь виступати, де кому подобається. От, і загалом все вийде, і навчання вийде, і вийде суміщати і одне з іншим, і стосунки вийдуть. От хочу вас підтримати таким чином Всесвіт і каже, все буде добре, я тобі вже приготував дуже класно майбутнє після цього періоду складного, який зараз ти проходиш. Отак от. Дуже вдячна всім.